Дубенський завод Г Т В виготовляє придверні килимки та інші вироби з гуми. В нашій діяльності ми активно експортуємо нашу продукцію за кордон. Адже валютна виручка – це підживлення української економіки і можливість зарекомендувати себе на зовнішніх ринках.
двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року ми всі прокинулися під новини війни, але наше підприємство жодного дня не припиняло роботу. двадцять п'ятого числа вже були проведені перемовини з нашими західними партнерами. Після проведених перемовин і переорієнтації нашого портфелю продажів на експортний напрямок, де в портфелі ми досягли по отриманим контрактам і допомоги від наших партнерів вісімдесят відсотків це експортний напрямок, великі замовлення. Наше підприємство було готове до виконання цих всіх завдань. Єдиною проблемою, окрім бажання, це відсутність дешевих кредитних ресурсів, які би дозволяли в рамках переорієнтації бізнесу, в рамках виконання замовлень на протязі двох-трьох місяців платити податки, закуповувати сировину, витрачати кошти на електроенергію і так далі, і так далі, тому подібні супутні витрати.
Враховуючи виклики, які є на сьогодні сучасного підприємництва, без додаткової підтримки бізнесу дуже важко сьогодні просувати свої товари на зовнішньоекономічних ринках.
При пошуку кредитних коштів або фінансових ресурсів ми знайшли варіант співпраці з ЕКА, яка запропонувала дуже хороші, дуже лояльні умови, які були відсутні навіть в довоєнний період.
При розгляді таких проєктів важливим є вивчення саме експортного контракту, відповідності позичальника та товару, який він експортує, вимогам програми. Наш клієнт Дубенський завод гумово-технічних виробів уже в черговий раз скористався цією можливістю та отримав фінансування на виконання чергового контракту для поставки своїх товарів на зовнішні ринки.
Підприємство отримало нове життя, нову структуру портфелю. Ми забезпечуємо дохід для двохсот десяти наших працівників, для двадцяти чотирьох людей, які мобілізовані до Збройних сил України, яким продовжувалась платити заробітна оплата, і для власників бізнесу, які мусять отримувати свою рентабельність.
За допомогою кредиту ЕКА ми е, консолідували наші зусилля і змогли продовжити роботу в форматі двадцять чотири на сім заради нашої спільної перемоги і підтримки економіки нашої держави.